Удар. Пробиває і забиває нас першим м'ячем. Металург забиває, відзначається Максим Тесленко. Максим Тесленко, тут я вже на початку напутав трохи, звісно, забити. Козлов чекає партнерів, віддає передачу, але відбирають м'яч сьомого номера. Ну і тут класна передача, вихід віч-на-віч забивати потрібно! І встигне, не встигає. Який же класний пас. Що половина, нагадаю, у нас за регламентом два тайми по тридцять хвилин грають команди. Момент. Так, гострий кут. Ну, що це? Це удар був? Ну, напевно, удар. Можливо, і намагався вирізати на дальню стійку, але туди зовсім трохи не встигав. Передача і не дотягується зовсім трохи до м'яча Лев Крикота. Знову таки непогана подача. Моменти! Який же м'яч забиває красивий Олександр Анрійчук. Тут е, перекинув голкіпера п'ятнадцятий номер. два нуль рахунок стає у нас сьогодні, якщо Металург забиває, то залишається м'яч Металургу. Класна передача, забивати третій потрібно! І залітає м'яч. Ворота три нуль рахунок стає. Одного суперника віддає передачу на лінію штрафного майданчика. Є нагода для контратаки у Дружківки. Але у підкаті грає. Це Зота, здається, був. І на цьому все. Тут навіть нічого не додає арбітр. три.